Hello! Сьогодні в нас величезна... Ні, сьогодні в нас вже не величезна жара, бо коли в нас плюс 30, то ми вже кажемо, о, сьогодні вже більш-менш нормально, вже не так жарить. Тому що попередньо було плюс 36, от, то жарило капітально. І в мене тут малинка поливається, 6 рядочків, поливається нормально. Сьогодні ми її будемо збирати, продавати, є замовлення, все як положено. Дякувати Богові, все нормально. І мій сьогодні фронт роботи. Іванка поки позбирає малину. От. А я маю провести крапельне зрошення і сюди, і треба провести крапельне зрошення сюди. Не знаю, чи я встигну, бо минулого разу 15 хвилин одного рядочка прокладав. Так що будемо пробувати. Так. Так, вже недалеко сюди, і я бачу, що тут якась аварія. Треба брати ремонтника. Десь пошкоджено, ну більш ніде. Добре, не треба нічого позначати, тут все видно. Все, і далі. Ну далі воно теж протискається. І то, що я відкрив на чуть-чуть, а як відкрию повністю, я бачу, можна ще й більший тиск дати. Точно. Так, це який рядок? 1, 2, 3, 4, 5, 6 рядок. Будемо знати, що отут. Там ремонтник вон недалеко. Що таке ремонтник, якщо не знаєте, зараз покажу вам. Якщо вони тут в мене є, а не в місті, то сьогодні зробимо. Ось така штука. Тут відрізується посередині, де дирка, дирка вирізується, сюди вставляється, сюди вставляється, закручується і все, і нема проблем. Коли крапельне замовляти, крапельні стрічки, то їх треба замовити собі, щоб вони десь у вас валялися. От, як то кажуть, не мало такого бути, але є. Так, я не поняв. Тут що, теж? Ні. Тут просто ямка, певно. Чи що? Ну, в общем, така робота. Заростає малина капітально, заростає сильно скоро. Відкриваємо ще одного крана. І пішла водичка по ньому. Треба тиск збільшити, бо там один прорваний. Пішла, пішла водичка, капає. Вже в тих менший тиск, відповідно, 6, бо 7 відкрито. Зараз ще одного зроблю, відкрию, піду зроблю більший тиск трошки. Дотягую наступного сьомого рядочка і бачу, що вода ще сюди не прийшла на шостому, якого щойно відкрив. От.
Замало тиску. І взагалі сюди не пробиває, сюди не пробиває. Значить, треба подивитися, чи тут більш ніде не тече. А ну, давайте разом подивимося. Отам одна дирка, отут вже почало, тут вже капає. Да, 100%, просто треба відкрити. Більш ніде не протікає. Треба більше відкрити, бо така утечка маленька, але так сильно впливає. Ну, плюс я дуже слабо відкрив, дуже слабо. А дивіться, яка поланка хоче пити. Красива яка поланка. Саджанці, хто хоче такого сорту, польського сорту полана, можете замовляти. Підписуйтесь в телеграмі на наш канал, телеграм-канал Юний Ентузіаст. Там є, куди можна написати, щоб замовити саджанці. Зробив я більше тиск і відкриваємо цього крана. Відразу почало крапати. Хай крапає, хай поливає, хай протискає до кінця. Я розкладаю далі. До речі, хто недавно підключився до нашого каналу, хто недавно почав спостерігати за нашими пригодами в селі, то хочу сказати, що то все крапельне зрошення, як я його шукав. Я ж перший раз з таким стикаюся. От, які в мене були переживання. Все є на каналі. В плейлисті «Бізнес на малині». Там скільки всього обійшлося, де ми беремо воду, де ми спочатку брали воду. Чому зараз там вже не беремо, беремо з іншого місця воду. Скільки коштує, все можете на нашому каналі дивитися. Собі включити плейлист, який вам подобається, і дивитися. Пройшовся я до кінця, подивився всі рядочки під таким тиском, як я відкрив. А відкрив я ще не до кінця, прокапуються, протискаються всі рядочки до кінця. Просто кажу, що крана до кінця не відкрив, ще можна додати тиску. Зараз відкриваю ще одного краника на крапельній стрічці. Ух ти! Це ж хто тебе так? Ладно, будеш чуть-чуть тут перекручений. О, відразу пішов. Пішов, пішов, пішов. Все, пішов. Це добре. Я продовжую далі.
Хочу сказати, Іванка збирає малину. От, і малина до сьогоднішнього дня у нас ще були замовлення, що ми людям казали по 50, але вже вже які там вчора мене питалися в Фейсбуці, я вже кажу по 60 людям. Тому що собівартість зростає, і ми будемо засікати наскільки за день, наскільки кілограм виріс. Як відкрию всі крани і залишу його на добу приблизно, щоб поливалося, і тоді буду засікати і вам покажу. Сфоткаю показники лічильника електроенергії і помножимо, віднімо, додамо, все, посчитаємо і будемо знати. І ви будете знати. Включив я воду і виправляю його. Так гарненько лягає з водою. Тяжкенький такий. Чим далі відходжу, тим помаліше вже вода сюди добиває. О, капає. Водограй. Дивіться, який водограй. А ви знаєте, що таке водограй? Ой, водо, водограй. Почав я збирати малину, бо тяжко збирати, вона низенька. Іванці одній. Потім буду ще розкладати то крапельне зрошення. От. І я так помітив, що, наприклад, з попередніми днями, після того, як вже пару днів така засуха нормальна, вологи вже немає в ґрунті, то я побачив, що її все, ну мені так здалося, я ще не знаю, побачимо по сьогоднішньому результаті. Якщо сьогодні не буде 10 кілограмів, значить почала вона слабше плодоносити, дозрівати помаліше, без вологи, без води. І обов'язково тоді крапельне зрошення. Ну, відповідно, вона подорожчає. Треба буде засікти, чи це дійсно так, чи це не так. Бо от збираю, збираю і менше, як в минулі рази. Мені здається, того, що нема вологи. Жара потягнула.
Пам'ятаєте таку нашу домовленість, що кожного разу, коли у відео видно малину, ви, якщо знаєте, напишете в коментарі у вашому місті, скільки коштує малина. Дуже цікаво, тому що ситуація з малиною на ринку дуже змінюється. Парадоксальна якась ситуація на ринку України з малиною. Але то до чогось призведе. Призведе до того, що виникнуть якісь нові можливості, якісь нові шляхи, люди вже над тим думають. Наприклад, дуже дешева малина, ага, виробники різних джемів думають, вау, то шанс, треба щось робити. Або дуже дешева малина, імпортери, ті експортери появляться нові, знайдуть якісь шляхи збуту за кордон. Ну, але на все треба час. Якраз до наступного року то все, я думаю, налагодиться. Тому що кожна криза, вона породжує якісь нові можливості для тих, хто не опускає носа і руки. Так само і з ціною на малину. Но в нашому місті це якось все зовсім по-інакшому. У нас малини мало на ринку. Ціна, наприклад, ціна 70 гривень на малину. Ну, я продавав, от до сьогоднішнього дня були замовлення по 50, щоб не вести на базар. Але вже зараз, ну, як я казав, що буду казати по 60, щоб забирали люди, щоб не йшли на базар, а замовляли в мене в Фейсбуці. Мені добре і їм добре. Розклав я всі. І от як воно вже за пару годин трошки пролило, ті, що раніше розклав. Зараз ми будемо ось тут забирати це водосховище. І будемо забирати оцей гейзер, що там на початку. Для цього знайду отакі ремонтники і зроблю так само, як тут. А потім сфотографуємо показники лічильника, дамо тиск на все і засічемо. Так, знімемо показники лічильника. Що в нас тут? А в нас тут показує 30 644. Це в нас яка година? Це в нас 18:44.
18:44. Завтра знов засічемо. Так, взяв я такі ремонтники, взяв ножа. І що? І йдемо устраняти. Так, тут що в нас так тече крепко? Дивіться, як тече. І ще, що мені не подобається, що воно крапельними стрічками лежить донизу. Що це таке має бути? Як це так? Кажу стрічками тими дирками. Дивіться. А ні, доверху. Доверху. Не зрозумів. А ні, все добре, доверху. Значить, як ми робимо? Давай перекриємо тут крана, чи не перекривати. Давай перекриємо тут. Перекрив. І дивимося, де воно тече. А тече воно отут. Ми що робимо? Ми беремо його ось так, відрізаємо. Разом з тим емітером, разом зі всім. Чик. О, ножик добре ріже. І тут емітера відрізаємо. Так. Тут відрізали і тут відрізаємо. Опа. Тепер вставляємо. Ні, спочатку відкрутимо його сюди. Вставляємо. І накручується воно на різьбу, а на різьбі вже лежить крапельна стрічка. От. Ну, зафіксувалось. Тепер сюди відкручуємо. І так само з тої сторони. Іди сюди трошки. Треба трошки натягнути. Ага, вже не тягнеться. А ні, натягнулось трошки. Отак ми його. А тоді закручуємо. Пробуємо. Більш-менш. Але то, що ми попробували, то ще... О, бачиш, тече звідси. Значить, погано зробили. Якщо рівненько, тісненько закрутити, то нічого ні звідки не має тече. А для цього треба включити. Включаємо. О, бачите? Капає. Це не добре. Воно так не має капати.
З водою, кажуть, ще краще робити, з невиключеною водою. Але пам'ятаєте, я розказував, якщо у вас капає крапельне зрошення, то як вам позбутися цієї проблеми? Просто розуміти, що це крапельне зрошення і воно має капати. Ну, але капає воно трохи засильно. Зараз ми тебе зробимо. Не плач, помиємо, поладим. А вода холодна, я вам скажу. Ну, вже менше тут стало капати. Ну, принцип ви зрозуміли. А я ще трошки пограюся і перестане капати. Треба дуже добре. Не дуже добре знову. Так. Дивіться. Вже тут тепер менше капає, як тут. Треба тепер ще тут переробити. Як та ворона з тим сиром, то тут надкусить, то тут надкусить. Ага, так, ніде не загнулося, нічого. Водичка чиста, холодненька, хоч бери й пий.
Все. Так воно капає, так як має капати собі вже тепер. Як будь-то капає з дирочки з такої, з емітерної. Тепер йдемо до гейзера. Вон у нас є наш гейзер. Що ж я таке кажу, гейзер? Не гейзер, водограй. Зовсім не гейзер. Холодне все. Тут вже стати не можна, так вже намокло. Отут, щоб ви розуміли, дуже сильно грузко, мокро. Як ж мені зробити правильно? О, буду тут робити. Так, іди сюди. Відрізаємо. І тут відрізаємо. Все. Так. Тепер запихаємо. Саме головне рівненько, щоб воно ніде там не задерлося. І щоб гарно почало закручуватися, щоб гарно закрутилося. О, я думаю, тут має бути все чікі-піки. Принаймні гейзера точно, не гейзера, а того водограя точно не буде.
Що тут таке було?
А тут, бач, прорвало трубу.
Йо. Як зроблю?
Прорвало.
Капає. Що, я беру помідори і вже їдемо додому?
Угу. Так, а ну-ка, момент істини, пробуємо, як ви думаєте?
Я думаю, що добре є. Крапельне зрошення має крапати, а не бити фонтаном. Ну і ще в нас одна баюра. Так, дивіться, отак у нас. Тут емітер є, і тут є емітер. І ми зробимо не так, щоб відрізувати кусочок, а ми зробимо, продезінфікуємо ножика, скальпеля. І так, і ми зробимо отут один на дирочці, прямо такий надріз. Хоп! І швиденько робимо, тому що крана ніхто не перекрив, але й не треба його перекривати, тому що з водою нормас. Нормас, нормальок. О, пішло, пішло, пішло. Бачите, пішло. Зараз все. Закрутимо гарненько. Все. Дивіться, як книжка пише. Ну що ж, все, йду я добавлю, відкрию крана на все, хай тиск шурує нормально, капітально підливає. Час і електроенергію, показники лічильника я засік разом з вами. От, а завтра приїду і побачу, скільки воно з'їло грошей за певний період часу. Визначимо, скільки воно за годину з'їдає насос грошей електрикою, скільки за добу з'їдає. Ну і посчитаємо собі вартість малини. І взагалі, якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал, тому що ви зможете побачити, як звичайний хлопака, більше міський, ніж сільський, купив хату в селі, посадив малину, думав, що буде заробляти гроші, ціна обвалилася ниже плінтуса. І ви побачите, як ми виходимо з положення, по яких цінах ми продаємо малину. Поки що нам вдається продавати порівняно всієї України вище середнього, або навіть і, можливо, дорого. Так що підписуйтесь, не будьте безбілетними зайцями на нашому каналі.